Шановний Андрій Володимирович, у зв'язку з трагічними подіями на сході України Луганський національний аграрний університет на період проведення антитерористичної операції здійснює свою діяльність у місті Харкові. Керівництво університету прагне захистити інтереси викладачів і студентів, які, сповідуючи свої громадянські цінності та виявляючи національну свідомість, залишили близьких, домівки, усталене середовище праці та навчання, не погодились із режимом, що встановився в окупованому Луганську. Головною метою викладачів та студентів Луганського національного аграрного університету є прагнення зберегти єдиний на Донбасі аграрний університет, який за свою дев'яностоп'ятирічну історію переживає вже другу евакуацію. Висловлюючи вдячність за підтримку Міністерства освіти та науки України, депутатам Верховної Ради України, керівництву Харківської та Луганської обласної державної адміністрації, Координаційному центру переміщених вищих навчальних закладів, ми віримо, що визначення правового поля, у якому знаходиться переміщене В Н З, це питання національної безпеки, престижу і розвитку країни. Разом із необхідністю вирішення проблем матеріально-технічного забезпечення, збереження контингенту студентів та науково-педагогічного потенціалу, доленосним для нашого університету є прийняття правової норми стосовно мораторію на виконання договірних зобов'язань, які виникли до переміщення вишів. У разі невирішення цього питання, наявність мільйонних боргів, які зараз має університет, призведе до непоправних наслідків. Більше року робоча група з числа науковців, депутатів, студентів, викладачів, юристів, державних службовців, громадських діячів працювала над пропозиціями до проекту закону, головною метою якої є недопущення припинення функціонування переміщених вищих навчальних закладів. Звертаємося до вас, шановний Андрію Володимировичу, з проханням щодо розгляду та прийняття у липні-серпні дві тисячі шістнадцятого року проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо діяльності вищих навчальних закладів, наукових установ, які були переміщені з тимчасово окупованої території, та населених пунктів, на території яких органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження. Сподіваючись на розуміння і підтримку, з повагою, Вчена Рада Луганського національного аграрного університету міста Харків.